Тренд – це не інструкція, це спеція, а як її використаєш – це уже мистецтво. Не треба вдягати на себе весь Pinterest. Одна-дві трендові речі, і ти вже виглядаєш актуально, і при цьому впізнавано. Найлегший спосіб зазвучати по-новому – взяти одну трендову річ і вписати її в звичний образ. Тренди – це приправи до стилю, вони мають підкреслювати, а не затьмарювати тебе. Ідеально, коли тренд працює на твій стиль. Наприклад, у тебе завжди є піджак, то хай цього сезону він буде металік. Гардероб має підкреслювати не тренди, а твою впевненість. Дивись, наприклад, базовий образ – джинси і біла сорочка. Якщо додати акцент, трендові червоні туфлі або сумку з бахромою, образ вже грає. Ще приклад – класичний костюм плюс трендовий топ у металік. Легкий натяк, і ти вже в контексті сезону. Носи тренди, але пам'ятай, головне не річ, а ти в ній. Який твій улюблений тренд цього літа? Ділись, обговоримо. І підписуйся, тут усе про стиль, що працює в реальному житті.